Важлива інформація саме для мене, як для підлітка, була, це те, що спілкування у вас, по-перше, відбувається не в форматі е, вчитель-батьки учень, а в форматі вчитель-учень. Тобто батьки в цій цепочці відсутні. Вони, дай Боже, дивляться оце одномісячне повідомлення, їм раз в місяць кидають, що ви молодець, ви відвідали всі заняття, ви пройшли контрольну на стільки-то балів, ви загалом красавчик. Да. Е, і також у вас буде доволі приємна комунікація з вчителькою. Мені, я, я не знаю про інших вчителів центру, оскільки займалася виключно з пані Анною, але дуже приємно, <laughs> дуже було приємно спілкуватися і буде приємно. У нас ще контрольна робота спереду і особиста бесіда, да. Контрольні роботи у вас вони будуть не раз в місяць, як в школі, ну, по крайній мірі, у мене в школі контрольні роботи раз в місяць. Вони у вас будуть раз в тему. Тобто, наприклад, ми пройшли ось зараз весь синтаксис, у нас зараз, по ідеї, два чи три уза.